Здійснилася моя мрія, я побувала в Парижі на Ейфелевій вежі. Подорож дуже гарна, мені сподобалася. Париж взагалі во.
Коли я збиралась їхати в цей тур, я навіть уявити не могла, що буде так круто, кльово, класно. В мене навіть не вистачає слів, щоб виразити весь свій восторг. Якщо у вас буде можливість, їдьте, дивіться, відвідуйте ці місця не один, не два, не три рази і получайте максимум задоволення від таких подорожей. Спасибі Аккорд-туру! Ура!
Ура! Я в Парижі! Приїжджайте в Париж, попробуйте круасан, з'їсте самий вкусний сир і підніміться на Ейфелеву башню. Подивіться на цей вид. Хіба не прекрасно?
Тур получився просто безподобний. Якщо говорити про те, чому ми набираємося весною, то це сили і цвітіння. А в тих містах, де ми були, я встигла зробити неможливе. Мені багато років, але я бігла за молодими і встигала втричі більше, чим змогла. І навіть в Празі я сьогодні відвідала той музей, в який вже тричі не могла дійти, сьогодні добігла. Тому тільки можу дякувати. Фантастика.
Бо справді найбільше, що можна привезти з Європи, це емоції. Ми їхали з однією валізою, повертаємося з п'ятьма. П'ятьма валізами емоцій.
Нам очень понравилось, и мы надеемся, будем только ездить от Аккорд Туром.
С Аккорд-туром. Да, только с ним.
Спасибо.
Спасибо большое.